Сонечко, привіт, я йду, день новий тобі несу, зірку вранішню бліду, ледь знайду і відпущу. Свіжі роси, я до вас, зупиніть світанку час. Благодать небесна сходить, а по росах кроки бродять, пташечка в гаю співає, день за днем життя минає. Сонця схід творець малює, дивом тим життя крокує. Мої орхідеї білі, вишукані, гарні, ніжні, білі орхідеї. Я е, люблю саме білі. Мене не зовсім цікавлять там кольорові різні. Вони гарні, вони дуже гарні. Але до білих в мене особливе ставлення. У мене їх тут декілька, от і в кожної своя історія. Ну, білі, білі, чисті, дуже-дуже такі вони ніжні, благородні, вишукані, тендітні, розкішні, легкі. От такий от символ всього чистого і ніжного. У мене є декілька. І вони зараз саме всі-всі-всі квітнуть. Ці орхідеї, вони вже багато років в мене. Це не з магазину, це все цвітіння моє в мене, вирощене в мене. Тут є орхідея, котрій вже років, ну, тринадцять-чотирнадцять, але наймолодша це чотири місяці. А остальні, це ось ця в мене чотири місяці, біла з такими крапочками, а всі остальні це вже роки. І трішечки розкажу про кожну з них. Ну, напевно, з цієї почнемо. Це в мене королівська. Королівська, саме королівська, в неї дуже-дуже крупне таке цвітіння, квіточки крупні. Ну, наприклад, порівняємо з рукою. Я дівчинка крупна, в мене рука також крупна, От квіточка практично на мою долоньку. От така вона. Вона в мене три роки. Три роки ця орхідея в мене. Я її врятувала. В неї дуже така печальна е, намальовувалась доля. От одного разу зайшла в продуктовий магазин і залишала в шафі речі, якісь там в мене були, пакет. От. І там вітрина скляна поруч. Я так піднімаю голову, дивлюсь в куточку, така бідна, така нещасна. В неї листячко вже втратило весь тургор, листячко було пожмякане, все, отак як ганчірочка вона була. І одна квіточка звисала, отак, ну, практично як вже, вже е, останні, <laughs> останні такі в неї були подихи. І я так подивилась на неї, вона подивилась на мене. І мені стало так шкода її, але я помітила, що квіточка ця, яка пожмякана була, вона досить крупна. І мене це підкупило. Я зайшла і купила. <laughs> Мені її віддали за двісті гривень. От, така уцінена, це так, аби не викидати. Я її пересадила, я її, е, правда, посадила в закриту систему. От вона в мене в закритій системі. Тут е, дренажних отворів немає. Е, на низу дренаж, керамзит, і мох сфагнум і кора. Жодне, жодного листочка вона не втратила. Оці всі листячка, які на ній є, це все оте, що було як тряпочки, як я кажу, тому що вона дуже-дуже була така е, страшненька. Я її пересадила, і так вона пішла, пішла. І я хочу сказати, вона дуже-дуже дякує мені за те. Три роки вона в мене, і вона не перестає цвісти. Вона не перестає цвісти. Я вже, мені дуже не подобається, що ось тут, от, ось тут воно вже таке трішки брудненьке, керамзит уже брудний, тому що три роки вона вже в цьому кашпо, в цій вазі. От, я не можу пересадити, вона мене не підпускає, тому що не перестає квітнути. Так, перецвіла, я зрізала, пускає бокові, пускає молоді. І так прям три роки вона не стає квітнути такими крупнющими. Вони важкі, вони от настільки важкі, ці квіти. Я вже її там паличками якось намагаюся утримати, щоб їй було легше. От, і вона собі отака красуня, дивовижна, дивовижна гарна, дивовижна, дивовижна гарна. На яку сторону її не повернеш, з якої сторони не подивишся, вона кругом, кругом, кругом. От така от дивовижно гарна. Я просто не можу натішитись. Я е, розумію це, що вона мені дякує. Вона мені дякує, дякує, дякує за те, що я її врятувала. А я її дійсно врятувала, тому що вона була, ну, дуже вже така печальна. Дуже вона вже була Страшненька, ніхто б на неї не подивився, а я, <laughs> я її, а я її помітила. І ось така у нас, таке у нас знайомство з нею вийшло, і така вона виявилася дуже-дуже вдячна. Так? Да, да, я з нею розмовляю, кажу, молодець, молодець, дякую тобі. Вона дякує мені, а я дякую їй. Так, і далі ще у мене одна ось така орхідейка. Тут ще е, ну, таке трішки менші квіточки, але вона також дуже-дуже гарнюща. Вона гарнюща, і вона, тут в мене посаджено дві орхідеї, тут вони дві сусідки поруч в одному горшочку. Дві, ну, така колективна посадка вийшла, і тут вона, чим вона <laughs> дивовижна, я її тільки посадила в цю колективну таку посадку, і вона мені діточку видала. Тут вже виходить три орхідеї в одному. Ось ця біла. От, і вона збоку, з пазухи, випустила ще діточку. Я вже шпажкою так чуть-чуть відсуваю це листячко доросле, щоб маленька мала куди рости. І вона потихенечку росте. А квітне гарно, квітне такими прям каскадами е- густими. Густе квітування, вона бокові гілячки ще навипускала мені. От. Ну, от так. Бачите, у нас різниця. Да? Яка ця ось така крупненька, шикарна. Ця ніжна, але вона меншенька. Гарненька, гарненька, люблю, люблю їх. Так, а тут в мене також колективна посадка. У мене в цьому горшочку дві орхідейки. Оцю я три чи чотири місяці тому купила ось цю. І купила <laughs> майже така історія, як з цією королівською. Ну, трошки, можливо, краще, тому що листячко було е, таке упруге, тверде. Тургор був нормальний в ньому. От я лише зрізала стовбур в ній. Ось тут, от видно, я зрізала. І вона попускала мені бокові. От, попускала бокові і квітне. Ну, квітування таке трошки ріденьке, тому що вона ще, можливо, не адаптувалася. От, і вона собі живе, квітне і чудово себе почуває. Листячко гарне, блискуче, все, тургор має гарний. От, також в закритій системі. Це все в закритій системі. Не знаю, мені здається, що орхідеям це подобається. Волога завжди там затримується і їм там добре. А ця орхідея, оце та орхідея, котрій вже років, ну, тринадцять точно є, а може і цілих чотирнадцять або й п'ятнадцять. Ну, вже дуже багато. Я чітко не пам'ятаю, в якому році, але мінімум тринадцять років їй.
Чим вона зараз мене здивувала? Здивувала тим, що пропадала, взагалі пропадала. Листочки всі пожовкли, вона вже почала гнити е, зверху, зверху почала гнити. Я що роблю? Думаю, ну, якщо пропадаєш, то пропадаєш. Будемо з тобою зараз ризикувати. І я взяла і всю цю макушку її просто зрізала. Отак. Чеканула її по самий пеньок. Чеканула раз, бачу, що гниль є. Вона почала згори гнити. Я тоді ще нижче. Я добралась до живої ткані, засипала вугіллям її і цей пеньок залишила. Цей пеньок мені через два місяці видав ось цю діточку. Це вже діточка, яка виросла з пеньочка. І буквально за декілька місяців вона видала мені квіточку. Да, це по-доброму, то його треба зрізати, цей квітонос, щоб розеточка краще росла. Але ну, мені її шкода, я її різати не буду. Вона чудово себе почуває, я бачу, тут і коріннячко вона нарощує гарне, і листочки в неї гарні. От, ну, видала одну квіточку, вона молодюсінька, їй ну, декілька місяців, ну, не знаю, три-чотири, як вона з цього пеньочка проросла. І ось така ось, ну, видала одну квіточку. Ну, така жити хочу. Да? Да, малятко, да? Росте. Росте. І вони є так в кольоровій гамі, вони плюс-мінус однакові. Ця біла з такими, ну, малинові, малинові крапочки, ніжна, гарненька. А ця біла і малинова серединка в неї. Ось так. І вони собі такі подружки будуть разом рости в закритій системі, волога гарна в них завжди, мох сфагном кора, керамзит на низу. От, і ростуть, живуть. Так, далі перейдемо до... Ще в мене така, вона вже також дуже багато років, ну, років десь вісім-сім, десь так вона в мене. Я її називаю медова. Чому медова? Не знаю, вона в мене медова. В неї серединка настільки <laughs> класна, гарна. От, і я... Були моменти, що я від неї відчувала аромат. От всі орхідеї, ну не мають вони аромату. Скільки я не принюхувалась, не придивлялася, не мають вони аромату. Хто б там, що б там не говорив, але, <laughs> мабуть, є та й винятки. Ось ця, ну, чула. Чула від неї такий от медовий, легенький шлейф, такий от аромат було. Це якісь моменти прям дуже-дуже, можливо, тоді, коли тільки розпускається, розкладається квіточка, і щось там чуть-чуть видає запах. Але це такі дуже-дуже тонкі бувають моменти.
От, і вона в мене трошки ображена на мене, дала цього разу мілкіші квіточки. Мілкіші. Вона зазвичай цвіла в мене краще, крупнішим. Але в неї таке от маленьке-маленьке відеречко, воно вже потребує, коріння потребує більшого вже посуду. Ну, перецвіте, то я її посаджу, тому що квіточки в неї зазвичай крупніші. Вона цвіте, вона гарно цвіте, але я хочу крупніших квітів. <laughs> Так що будемо, будемо пересаджувати, будемо чекати кращого і крупнішого квітування. Ось такі вони, ось такі вони мої орхідеї. Отак люблю, любуюсь, милуюсь, доглядаю, звичайно, всяка рослинка хоче догляду. І вони відчувають, і вони дякують, вони дуже вдячні. Я дивлюсь, наскільки рослини вдячні за догляд, за піклування, за турботу. Білі, обожнюю білі. От саме-саме білі. Це, знаєте, символ чистоти, щирості, легкості. Ці, ті, думка прийшла, ті якості, які завжди шукаю в людських душах.
Таке от фото.
Це мої хащі, <laughs> про це іншим разом.